Отже, в чому полягає ідея? В громадському русі захисту парк, парків від незаконного будівництва.
Ідея? Так, так, так. Парки від незаконного будівництва.
І по охороні, щоб не, не трощили лавки там, щоб
Так. Та ну лавки то, то не лавки, там лавок не було.
А у вас на Львовську би було добре в культурі, де той парк?
У нас прекрасний парк, але там вже ско-, ну, лавок там не може бути, тому що люди свині, вони там що сидять, вони потім роблять мусорник.
Ну, лавок нема там. А чому?
Е, двірників там немає. І виходить, що ви переходите біля смітника С Д Т.
штрафи внести за сміття, штрафи, щоб штрафували за сміття.
Так, друге, що б я хотіла, дітей, е, з, от, дуже багато дитячих майданчиків, то добре.
Угу.
Маленькі діти, качельки, так, а діти після дев'яти років, вони ж на качельку не сядуть. дев'ять-п'ятнадцять років. Від себе їх не відпустиш. Вони повинні бути якось в дворах. Чому ви в кожному дворі не зробите баскетбольну сітку всього-навсього і тенісний стіл? Можна зробити, як в, в Алушті роблять пенопластові. Вони недорогі. З товстого пенопласта столи, вони недорогі, е, е, не, небагато коштують.
У дворах для підлітків, так?
Так. Ну, то, то підлітки, то навіть не підлітки, то менше дітей дев'яти-п'ятнадцяти років.
Для дітей. Добре.
Але можете
Але це ваші спільні ідеї, так?
Спільні. У нас ще одна ідея є
Спільні спільні.
Я ж думала, може, у вас авторитаризм?
про Стрийську. Про Стрийську. На Стрийській, там є ті підземний е, базар, базар, базар підземний.
Перехід, базар.
А так, там як він називається, як він?
Підземельний.
Під, підземель, підземельний, знаєте, але там у дворі був фонтан.
Ага, знаю, знаю, це по дорозі на автовокзал.
Трьохярусний фонтан. Тепер діти, він пустий, він не працює, і діти там пригають і можуть ще зламати собі шию. Чому б не засипати то землею і не посадити квіти? Було і гарно, так, трьохярусне.
Він трьохярусний, такий, знаєте, такий.
І було б гарно, прикрашання
Ну він не буде
Чому не, а
було б
працювати,
чому не
того Стрийської,
хай би.
відновити фонтан?
а?
А чому не відновити?
Та то нереально.
А він і не був ніколи, а хто пустить воду?
В Стрийському парку зробили фонтан і не працює.
Та я то нереально. Водою, чому би не зробити просто квітник трьохярусний? Було б дуже гарно. Наш фонтан ніхто не відновить, то навіть нема що про то, то е, фантастика називається.
У Стрийському парку зробили фонтан, і він вже не працює.
То Стрийський парк, а
Він
І він не
то вулиця Стрийська.
вже нас не працює наступний рік.
працює.
От я не знаю, подумайте, як то написати. Квітник е, замість фонтану, там нема фонтану, бувшого фонтану.
Це підождіть, не Стрийська, а підождіть, я
Це яка вулиця?
Е, щас.
зараз згадаю вулицю. Бувша Бронєва.
На Вашій.
Гашика, Гашика, на вулиці Гашика, Стрийська Гашика, Стрийська Гашика, то так напишіть, Стрийська Гашика.
Пишіть. Ще
Ну і ще я перепрошую, там ще є біля заводу кінескопів отой фонтан, що був.
Не велосипеди, велосипедні доріжки.
Там теж там страшило.
Так.
Велосипед.
Велосипедні доріжки.
Я думаю, що це дуже в багатьох буде велосипедні доріжки, так?
Багатьох є такі, та, проблема?
Так.
Тому що дітям вони їздять по проїжджій частині, теж можуть бути нещасні випадки.
А по доріжках тих, що є зараз діючі, щоб не їздили машини, категорично, щоб їх штрафували. Тому що так робиться. Як нам то сформулювати?
І ще я не знаю, як то написати. От у нас на Петлюри є біля школи стадіон, футбольне поле.
Щоб це накладали штраф.
Є. Але ну, мій чоловік там з дітьми грає в футбол, займається тим, вже двадцять років виховує дітей. Просто сам, безплатно. Але там почали гуляти з собаками. І там одні ями. Як то зробити, щоб ті собачки туди не ходили? Чи якась, може, об'ява, штраф дуже великий. Ну як то зробити? Собаки мають привичку рити ями. Ви знаєте всі.
Для собак місця якісь окремі.
За кордоном прибирають
Нема, нема. Вони всі туди і там можна поламати ноги, граючи в футбол.
І вони всі стануть, вони всі стануть, збираються купами, йде зранку на роботу і всі на такі великі, як я мала, став на плечі мені.
Продумати, куди ходити собаці. Ну, Галя, все-таки скажіть на Виговського, що цей парк біля до, до культури зробив.
А вона каже, не бойтесь, он не кусається.
Я б сама туди їздила. Що там доріжка може бути, чи якийсь такий клуб.
А звідки ти знаєш, ти стоїш коло школи, а я коло церкви.
Там зараз вона там собаки.
Чи він мене не вже?
Біля школи. Біля вісімнадцятої школи.
Ну, а мене не кусається.
Якби Писарчукові віддали, сказав, що він
І все, він мені став на плечі.
Там можна
зробить.
І все, і дихає можна.
було зробити, грають е, щось таке.
Конна артерія, як уже.
Там тільки, там то, що було, зруйнували.
Тобто, насправді це просто необлаштованість того, того стадіону, не облаштованість.
Не облаштовано. Його робили, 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 бо там було озеро, висушили, висушили, і тепер загородили сіткою, забором і все на тому. Просто мій чоловік там займається з дітьми, тому я е, то переживаю за то. Що ще? Ну, а, щоб в тому парку на Віху, на Віховську, де ви там про нього писали, то там, може, якусь окультурили.
Ну, доріжки якісь зробили, чи якісь окультурили.
Смітники поставили.
Парк на Виговського.
Смітники поставити.
Так.
Там страшне, що сміття.
Смітники і доріжки зробити. Він же ж там прямо кропива росте. росте.
Ну, то кропива, то там є е, шість доріжок, шість цих.
Ну, в принципі, Писарчук хотів зробити, але по якихось причинах йому не віддають.
Слухайте, а, а можна ми вернемося до цього, до цієї проблеми стадіону? Я е, хочу вас таке запитатися. Е, є людина, яка займається там з дітьми вже багато років, вони грають в футбол. Тобто для цих дітей це важливо, а раз це для дітей.
Там і дорослі грають, не тільки діти.
І дорослі грають. Чи пробували ви зібрати тих дітей і їхніх батьків, тих, хто грає там в футбол, і сказати: слухайте, є така проблема.
Ні.
Може, хтось з вас працює на будівництві, може привезти трохи землі, може хтось з вас може допомогти нам огородити. Давайте ми це зробимо, давайте зробимо цю територію для себе, Будемо, а якщо ми це зробимо, ми будемо пильнувати, щоб там люди не смітили, не нищили те, ми що зробимо, і ми будемо на гарній чист-, на гарному чистому стадіоні для себе грати в футбол.
Той стадіон якогось Кобрина, є такий Кобрин.
Ні, він є там, перепрошую, загороджений, бо там напроти є вісімнадцята школа.
Хто такий Кобрин?
Колись раніше відносився е, до школи, але потім вони хотіли будувати, будувати хотіли отам якийсь комплекс, але ті будинки чотирнадцятий, шістнадцятий, п'ятдесятий Виговського зібралися докупи
Радкович. До школи. Купив якийсь Кобрин.
Повстали.
і повстали, і не загородили, і зробили стадіон. Ну, для дітей футбольне таке поле, а зразу церква всіх святих українського народу. Розумієте? І коли іде служба, гонять діти, ви би чули, як вони там матюхаються такими трьохповерховими матами.
Ну то, то спорт.
Чи, ну не перебивайте мене, пані. То не культура, але отой тренер, що веде, чи то ваш чоловік, чи не ваш.
Та ні, ні, то, то школьник.
А то школьний. Та що ви кажете? Я не знаю, що я...
Він тільки ввечері, коли служби нема.
Ну, слухайте, то стид і позор. Тут люди моляться до Бога, а тут виховання наших дітей, які вони гарні говорять слова. Вуха в'януть, робиш зауваження, а вони тобі як скажуть, що хоч падай. Я їм кажу, хлопці, я вам дам кульки для сміття. Поприбирайте за себе, ви ж тут ходите. Ну невже вам приємно сидіти? Були колись лавочки, все потрощили, поламали, понищили. Ото є вся наша біда з вами, що ми говоримо, а не вчимо своїх дітей.
А, та, вдома не вчимо.
Не вчимо. Ви розумієте, як може робити, я у під'їзді живу в чотирнадцятому домі, іду, а він плює, сімочки кидає. Я кажу, Тарас, ти ж тут живеш і смітиш. А мати каже, а для чого там двірник є?
Так, так.
То що ви можете сказати?
Жінка повністю
Та то треба брати ремінь і свистати кожну тату й маму по задньому місцю, де ростуть ноги.
А про лавочки? А про лавочки? Я вам скажу про лавочки. Я там гуляла з внуками своїми. Гуляю, дядько відбирає е, дошку від лавочки. Кажу, на що ви то робите? Ми ж тут спимо. Мені на балконі теж дошки треба.
Геніально.
Геніально.
Ну, мені ще такий дядько не попадався.
І поламали всі дошки. Всі.
Ото з тими, тими досками, то все.
Ну і ті пси, хай беруть з собою совочок і кульочок, хай то поприбирають.
Добре, але слухайте.
Ну то треба писати, вийти на міську раду, ви більше там звертаєтесь. Хай вони то роблять, оштрафують один раз, другий раз, третій раз, четверте. Стоять під будинком машини, я вже ходила до начальника ЖЕКу, нове товариство то наше, і кажу, збирайте гроші, збирайте по шість гривень. За них за стоянку, хай кожен заплатить за ніч, що, що, що смердить, а ми тим огаром зранку дихаємо, а ті гроші дайте поприбирати, помалювати під'їзд, дітям майданчик зробити, але...
Правильно, жінка ідея, от давай.
Дуже ідея, пішли.
Але давайте зараз буде ідея від вашого столу. Ви вийдете, то ми поговоримо про це.
Ні, ну то...
Добре, е, все, так?
Так.
Є якісь питання? Хтось має якісь заперечення? Там співпадають, напевно, думки. Ви, ви дуже активні.
По нагляду за створити соціальні групи по нагляду за, за чистотою вулицями і парками.
Тобто створення соціаль-, громадських таких е, об'єднань.
Да, екологічний рух.
За чистотою на вулицях та парках.
Екологічний рух напишіть.
Чисті, чисті парки, так? Чисті парки. То ви вам входите в цей, в цей рух. А як ви собі уявляєте створення такого руху? Ну, процедуру. Ви кажете, створити рух.
А з якою метою? Добре.
Ну, далі.
Скажіть мені, будь ласка, з якою метою організ... організовані райдержадміністрації в районі? Яка місія їхня? Мене найбільше вони
Ну,
Для чого вони є і гроші получають?
так цікавлять, з яка місія їхня?
Ото головне питання.
ви хочете, щоб райдержадміністрація організовувала громадський рух?
А чого б ні?
А чому ви ні?
Ну, так?
Скажіть
А чого ні?
А на що вам?
мені, за що вони гроші? Я знаю, що я відчитала, маю вже нагрузки, сто нагрузок у школі.
А наш?
Скажіть мені, які нагрузки вони мають в цей час?
Так, правильно. Ну, я думаю, що якщо би, якщо би хтось з них сюди прийшов, він би вам розписав повний робочий день залитими, але це зараз не наше завдання, це по-перше.
Яка нагрузка? Я б хотіла, я б хотіла, щоб він повно кожен день розписав. Надо, щоб вони приходили сюди, щоб вони щоб вони чули, що народ хоче.
Что-то могли решить. У них є спеціалісти, які повинні приходити.
А вони від народу відмежувалися повністю.
Спеціалісти.
Е, давайте ми напишемо, що ми хочемо і що ми можемо.
А то ми хочемо від них.
Ви хочете, щоб прийшов дядько і сказав: люди добрі, я очолюю громадський рух, я його створюю.
Не треба дядька. Ні, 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 дядько, ні.
Так? І вам тоді буде легше?
Ні, ну ми платниками податків, почекайте на хвилинку.
Ні, дядько.
Ми заплатили податки.
Керівник.
За наші податки є
Так.
Що вони зробили?
райадміністрації, є двірники, є ЖЕКи.
Так, так, є.
Дуже добре.
Є будова територія.
Організовуйте громадський рух, виписуйте свої вимоги.
Якщо вони, наприклад, закличуть нас вийти на якусь толоку, наша громадська позиція може бути дуже активна, і ми на неї вийдемо.
Так. Абсолютно, абсолютно.
Нема питань, випишіть, виписуйте свої вимоги, організовуйте зустрічі в райдержадміністрації, організовуйте свою ініціативну групу, від імені кого ви говорите, озвучуйте це.
Знаєте, яка, знаєте, яка в них ініціатива?
Вас ніхто не буде, на, нас ніхто не буде організовувати, влада не зацікавлена в тому, щоб ми були організовані. Ну як ви не розумієте?
Ну зато влада гарно дзвонить. двадцять восьмого числа в дванадцятій годині ми вас перевіряємо, як там шкільне подвір'я, чи ви засадили дерева, чи ви засадили, скільки квітів ви посадили, і як діти поприбирали територію.
Я говорила з самого початку, давайте не будемо нарікати, бо те, що ви зараз говорите, ми зараз кожен може говорити.
Ні, ми не нарікаємо, ми мусимо створити громаду, ми, вони мусять, мусять бути
Ми вимагаємо, ми хочемо, щоб
Ніхто.
Повинні нарікати, то
ініціаторами.
Ви смішна жінка, влада не заці...
потреба.
Громадський рух – це те, що є поза владою. Ви хочете поєднати непоєднувальні речі. Ви хочете, щоб влада організувала вас по боротьбі з собою. Чи по... Ну це ж
Спочатку
Добре, ні, я
смішно.
вони зроб...
підтримую жінку. Ну добре, я друге скажу.
повинні щось зробити. Потім ми будемо бачити, що вони роблять.
ЖЕКи, для чого є ЖЕКи?
Нащо ви шукаєте доброго царя?
Поки ми їм допомогу.
Ви шукаєте, ви, ви шукаєте царя, який вам вирішить проблеми.
А він А він для того той цар є.
А ми що, самі не можемо?
Ми для того його вибрали в нашому управлінні.
Правильно, якщо вибрали, а ви ж до депутатів зараз звертаєтеся.
Він для того керує нами.
Добре, як ви поясните? Від Стрийської косять вулиці.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Ну давайте.
Ви знаєте, мені зрозум... мені нібито з мене, старого дядьки, зробили дурня.
Люди, давайте не перетворювати мітинг.
Розумієте, я прожив все життя. Я все розумію. Я вам дякую, що ви нас пригласили на це, на цю розмову.
То дуже добре.
То дуже добре. Але, розумієте, що ми зараз повинні зробити з вами? Може, я не то скажу, що ви чекаєте.
Зараз ми потім ми вислухаємо дівчинку до кінця, я обіцяю. Ну, вже ми цей короткий мітинг мусимо
Будь ласка, без, без
Ну, нехай той пан
пережити.
питань.
скаже.
Ні, ну хай,
Нехай скаже пан.
Давайте, ви,
хай
Так, але
давайте.
закінчить.
дівчинка то теж.
Хай
Та ні, та говоріть.
А потім ми потім вам дамо слово.
закінчить, а то я їй заважаю. Я не хочу заважати.
Добре, давайте дівчинка скаже свої ідеї.
Добре, добре.
Ну, їм тут жити в цьому місті.
Так, так.
А ми вже прожили.
І створити волонтерів для догляду, спілкування за дітьми та людей похилого віку.
А то ми прийшли і приїхали.
Ну, мусить хтось організувати.
Волонтерський рух.
Волонтерський рух, так. Волонтерський рух.
Це самопоміч цим займається. Всіх пенсіонерів об'єднує.
Волонтерський рух е, різного віку, так?
А бібліотека? Бібліотека. Ну як що? Я вам скажу.
Але для чого волонтерський рух? Що цей волонтерський рух має робити?
А там є, там є. Там зараз.
Дівчатка, давайте ви, давайте вислухаємо.
То ваша група виступає.
Для догляду та спілкування за
Тобто, яка би займалася і дітьми, і старшими людьми різного віку для різного віку, так?
Так.
Для різного віку. Добре. Ви готові подумати, навчитися, полазити по сайтах, по інтернету, який є досвід волонтерського руху в Україні, в інших країнах, і попробувати створити якусь маленьку групу волонтерів, яка би займалася, наприклад, оцими дітьми від п'яти, від дев'яти до п'ятнадцяти років, яка б їм щось пропонувала, якусь альтернативу для проведення вільного часу.
Ви розумієте, я доповню просто Сашу, що ми мали на увазі, що діти, як правило, ну, не хочуть займатися, то ходити до старих людей. Вони не ходять.
Не треба ходити.
А ми їх не заставимо.
Так, але ми мали на увазі, що якісь призи. Ну, залучити, наприклад, бібліотеки, щоб, я не знаю,
В бібліотеках і так збираються старі люди.
Щоб давати якісь книжки, ну, ну хоч якісь.
Тобто це вже так, я зрозуміла вас, це дуже, це вже технологія. Технології в світі волонтерського руху і мотивації людей займатися волонтерським рухом є дуже багато. У мене питання, на яке я хочу почути відповідь, і ви, ви повинні над цим задуматися. Чи ви готові Е, Полазити по сайтах, повчитися, е, подивитися, взяти якийсь досвід, якусь технологію запозичити і організувати групу з п'яти дітей або з п'яти людей, які готові інтегрувати і зводити докупи старших людей і дітей, е, які просто не знають, чим займатися, щоб старші люди займалися дітьми, книжки їм читали, наприклад, вголос, бо, бо це також дуже хороша річ. А е, діти надавали сенсу життя цим, цим людям, бо вони будуть тоді потрібні. Людина, людина в старшому віці найбільше потерпає від відчуття своєї непотрібності.
Навіть по школах готові
Ми всі будемо в цьому віці.
Навіть, навіть по школах готові.
Це дуже важливо. Так, добре, ще ідеї.
Ну і обладнання дитячих майданчиків.
Дитячі майданчики.
Та дитячих замало.
Їх замало, чи вони погано обладнані, чи що?
Не намало.
В чому проблема з дитячими майданчиками?
Та нема.
Замало.
Де?
На культурі?
Шановні, тобі.
Дело. Вы, вы понимаете, в чем дело? Я почему меня так вот это все возбудило так? Почему? Потому что ведь вы поймите, все, что вы говорите, это все хорошо. Но, в конце концов, организации мы той, о которой вы говорите, со стороны власти мы не имеем. Мы теперь пенсионеры, которые получаем какую-то вот копейку, да? Вы говорите, мы за свое жилье, где мы живем, мы сами оплачиваем.
Правильно.
Если мы делаем ремонт, мы делаем сами.
Правильно.
Никто нам не помогает, никакой волонтер, никакая власть. Если что-то нужно, вот у нас библиотека.
То я.
Мы ходим в библиотеку, которая здесь Наукова шестьдесят,
шістдесят, так.
да. Ходим туда, организация «Самопомощь». Мы там собираемся, есть когда там дни Шевченко или какие-то другие мероприятия, там легкий спорт для пенсионеров. Все для нас это интересно. Но вы в эту библиотеку там определили это место? Ведь эти места зависят от кого? Опять-таки от власти. Значит, этой библиотеке мы приходим, допустим, в феврале месяце, а там в этом помещении, ну, будем говорить, десять градусов тепла. Ну, кто там будет сидеть с пенсионером? Долго он там будет сидеть или нет? От кого это зависит? Вы понимаете, ведь вы нас как бы загоняете в какой-то кут. Я, бы, я объясню дальше. Нас заставляют самим себя греть в квартирах, ремонт делать труб, труб, всех труб, полностью весь ремонт, если нужно, крыш и всего прочего. А теперь вы предлагаете, что мы вам, мы не предложили, мы предлагаем, спасибо вам, что эти девочки, если у них такие мысли есть, это слава богу, это хорошо.
Подъезды.
Но уж мы, конечно, не пойдем создавать вот здесь вот эту окружающую среду.
Среду. И отопление не сделали.
И культуру создавать не будем, потому что мы и так определены такими, которые нам создала власть, правильно? Сегодняшняя власть. Ведь сегодняшняя власть и то, что вы предлагаете, оно несовместимо. Вы хотите, чтобы мы Заработали за вот эту сегодняшнюю власть, чтобы они сами себе строили тот бизнес, свое благополучие, а мы, чтобы еще за, из своих, что там осталось, не знаю, соков, еще вот ту окружающую среду устраивали. Так быть не может. Это не, нелогично, не сходится одно с другим. Поэтому меня это и возмутило. Но молодежь, я-то понимаю, хорошо, если у них есть такие мысли и желания, это только похвально. Но с другой стороны, а если конкретно спросить вот тех девочек, они уж что?
Молодих людей. Де ви працюєте? Чи ви маєте місце роботи?
Где вы работаете?
Чи вам дали місце роботи?
Пожалуйста. Просто интересно.
Чи ви забезпечені місцем роботи?
Учатся. Где вы учитесь?
Де студенти?
В школі чи школі?
В школе, а.
Розумний.
Вот. Это хорошо. Это хорошо. Вот может быть еще ученики. Но когда вот она закончит школу, потом пойдет, дай бог, институт или в колледж пойдет, это, потом захочет пойти на работу, тогда мы ее спросим, сумеет ли она, когда она начнет уже быть самостоятельным человеком, чтобы создать.
Інститут?
Вот подрастает, так может быть сегодня у них есть такие мысли. Дай бог, чтобы они были. Но то, что вы нам предлагаете большинству района, это не, несовместимо с тем, что вы предлагаете и что мы можем сделать. Потому что собственность поменялась. И сейчас совсем... Да вы любого человека спросите, это может быть так, один-два скажет. А на самом деле надо правде говорить в глаза.
Так.
Потому что большинство же людей, они сами себя как-то содержать хотят, понимаете? В этом-то суть главное. И это важнее, чем то, что мы сейчас говорим. Какой мне там садик, хотя бы я пошел бы дерево посадил. Если бы вот наша администрация Франкивского района организовала бы вот это дело, и правильно сказала женщина, вот тот парк, который за Пивденным, там замечательное место. Но никто ж туда, это же есть, а никто не хочет этим делом заниматься, вы тоже это понимаете, вы тоже это все понимаете.
Хоче переписати.
А почему не хотят заниматься? Потому что кто-то туда глаз положил, и что-то там себе хотят, уверен, что там будут, там потихоньку все подстраиваться, подстраиваться, подстраиваться. А территории для того, чтобы там люди нашего возраста, и не только, и молодежь, там бы могли быть и велосипедные дорожки, там могли бы быть э, какие-то теннисные площадки, там могло быть вот так, но только это не при этой же власти.
Добре, давай працюємо. Як ідеї вашого.
Вот, эта же собственность сегодняшняя, она не для того, чтобы создать эту общественную вещь. Понимаете? Вот противоречие.
Добре, ну давайте це.
Поэтому меня это
Е...
От скажу за школу снова.
возмущает, потому что оно не сходится. Надо менять собственность, и тогда поменяется вся, все отношение.
За школу записали.
Я би не хотіла, щоб...
И вот я начал с библиотеки.
Е...
И вот я потому и говорю, вот приходят, уже нашли вот это одно место в этой школе.
Так, я за Так.
Ну, только, не только в этой библиотеке, но есть там библиотеки вот другие.
Добре.
И везде одни и те же условия. И им, может, тоже надо помощь. Но мы-то эту помощь что?
Не делают, не каждый.
Значит, мы пришли туда, чтобы как-то там с нами позанимались, мы должны пойти и тоже навести там порядок, разжечь печку и прочее, и прочее. Что ли? Власть-то может хотя бы уделить внимание вот этим центрам.
Им помочь, да. Тут же рядом, да, библиотека.
Создается же это для помощи, самопомощи. И
Добре, давайте це оформимо в ідею.
Зараз я вам скажу ситуацію.
идея такая, что нужно сначала, чтобы власть дала, создала условия для того, чтобы они хорошо учились, чтобы они могли хорошо зарабатывать, а тогда все и приложится остальное.
Влада повинна бути тут. На таких речах, як сьогодні у нас є, зібрання таке, повинні бути представники влади, чи з тої культури, чи з тої освіти, обов'язково для того, щоб прислухатися до тих людей і старшого покоління, і молодого, такого, як я.
Да.
До чого я веду? Ті панове в мене в бібліотеці працюють, приходять по вівторках, і там ще другі от є, сидять так само. Значить, бібліотека моя, яка знаходилася на вулиці Володимира Великого, була продана, і нас, ну, завдяки нашій владі, будемо казати так, перевели в нас на Наукову шістдесят.
Сами
Но ми не є вже такими, як ми були, бо то було приміщення збудоване з радянських часів під бібліотеку, а ми вже є, значить, найманці. Нам дали можливість в цій бібліотеці пробути чотири роки. І все. Тому що ми є приєднані, там школа є, називається «Надія», вона керує, і нам кусочок виділили, значить, бібліотеку.
Тобто ви орендарі.
Ми є орендарями. Прийшов час, і нам кажуть, вибирайтеся, ми не маємо куди. Значить, що ми робимо? Ми своїми силами, ось такими колегами старшого віку, які в дійсності заслуговують, щоб прийти в бібліотеку, посидіти, попрацювати, почитати, поговорити. Ми за їхньою помочю йдемо, значить, і добиваємося правди в свободі. Значить, ідуть наші колеги, ідуть по міську раду, до Косіва, ідуть в, в єдине вікно, пишуть листи, пишуть все. Нам продовжують ще оренду в цьому році на один рік. Но ті ж люди питають, скажіть, будь ласка, а що далі? А далі те саме, що було? Ми виходимо і не маємо куди йти.
Ми є, знову ж таки, на вулиці. Розумієте? В тому мікрорайоні є десять шкіл, є коледжі, є училища.
Добре, отже, це
Ми ходили на прийом з нашими дорогими, шановними колегами, відвідувачами, до Косіва на прийом. Ми пережили суди, п'ять судів. А потім ми лишилися в тій бібліотеці, де ми зараз є, де оті колеги приходять на самопоміч. Холодно. Школа, розумієте, школа має канікули, виключають, включають вони, значить, утеплення, в приміщенні холодно, ніхто не рахується з нами. Значить, що робимо ми далі? Ми вимагаємо від нашої управління, допоможіть. Нам кажуть, а ви заплатите за все приміщення школи? Ну, не шановні, ви забулися, то не є моя власна бібліотека, то є державна установа.
Какое отношение?
Державна установа, яка є і школа «Надія», і бібліотека. І чому я повинна відстоювати той кусочок того приміщення, коли я піду на пенсію, а мої колеги будуть далі працювати, і діти повинні мати в, тій, в тому мікрорайоні бібліотеку. Друга бібліотека є біля Південного, висотні будинки, в центрі бібліотек дуже багато є. А тут бібліотеки, ви розумієте, немає. Мама, бабця, дід, всі приходять, а що з бібліотекою буде?
який ви бачите вихід, на вашу думку?
Або шукати приміщення, дати постійне, щоб нам так, як там, оскільки там забрали, на якесь будувати ніхто не буде приміщення, то само собою, то відомо, що ніхто на сьогодні нічого не будує. Але поміч якась повинна бути якась державна м, допомога, щоб в тому районі утримати бібліотеку. Пояснюю всім, і Косіву, всім, то не для мене. Бо я сьогодні є, завтра пішла, прийшла на моє місце друга людина. Але для тих людей, які є осередок, то є осередок освіти, просвіти, культури. Ми сьогодні зібралися, ми от до мене подзвонили, завідувача повинна бути в бібліотеці, прийти до вас на прийом. Я чекала і всім колегам казала, що хтось буде з представників.
Чтобы они решили, да?
Щоб почули нас, щоб ми не стукали в ті двері і не просилися так, як для себе особисто.
Как милостыню.
Я не йду за милостиню, я собі даю раду сама. Але ж ми й вас вибирали для того, щоб ви нам робили. Ви ж ви зарплату отримуєте в нашу. Завдяки мене утримується наша райдержадміністрація. Я неправду. Такий круг, розумієте?
Деталей не знаємо. Насправді тут не живемо, тому, може, таких деталей не знаємо, де який стадіон і що. Але е, основна ідея – це е, зробити, організувати спільними силами, е, спільними силами жителів цього району і так само і е, разом з тим влади, але, звичайно, ініціатива має йти саме від людей, від молоді, від старших. Е, Тому е, с- така ідея – створити парки відпочинку та розваг. Парків є багато, але перша проблема, і тут вже проблема екологічна, це е, їхня чистота.
Якщо ми, наприклад, зможемо зробити проект, подати його до міської ради і спон-, знайти спонсорів, і все-таки вдасться прибрати, наприклад, один з парків, чи долучитися до якоїсь всеукраїнської акції. Я знаю, що недавно така була, парк Бондарівка прибирали, здається, зробимо Україну чистою.
Угу, так, так, так.
Якщо можна би було залучити парки району до таких акцій, були би спонсори, ми могли би прибрати, але щоб це не було одноразово, то мали би жителі цього району за тим слідкувати, чергувати. Так само, як, наприклад, територія школи ділиться на якісь території, щоб кожен клас чергував, так само і громада має ділитися на якісь такі, має ділити оці парки на якісь такі частинки і за тим дивитися. Бо інакше одноразово, один раз зробили в рік, та й, та й все. Та й на тому кінець.
Чергування громади.
Чергування, так. А в самих парках так само, якщо будуть, якщо можна зробити більше спортивних майданчиків, більше майданчиків для дітей, це навпаки плюс. Більше е, спеціального обладнання, щоб могли, наприклад, там організувати якийсь концерт. Якщо є, наприклад, от в бібліотеці, якщо діточок можна так організувати, в школі дуже багато талановитих дітей, в кожній школі проводиться е, таланти твої шкільна родина. Якщо можна такий концерт організувати для жителів цілого району. Але треба, але треба мати для цього потрібне таке дійсно хороше місце, а не так, щоб це було, де, не знаємо, де ні сцену поставити, ні, ні як там в парку брудно.
Чому це
Має, ну, якась частинка роботи має бути виконана до того, а далі спільними зусиллями можна виконувати все інше, організовувати. Тому що є ініціативна не тільки молодь, не тільки е, молодші чи вчителі, які працюють в школах, бібліотеках, які спробують, хочуть щось зробити, а є ще так само ініціатив, ініціативні старші люди. Можна об'єднатися, я, я, би, я сама в це вірю і тому сама є учасником громадської організації. Якщо я можу хоча б якусь частинку роботи зробити сама і не чекаю від того оплати, то може бути.
Я хочу
Для людей різного віку. Якщо можна, наприклад, хореографи є, хореографи є ж, наприклад, і, і в школах можна знайти таких дітей, які цим займаються так само добровільно.
На ваш погляд, були серце району. Ну, на ваш погляд, ви тут не живете, але ви тут працюєте збоку.
Я, я чула тільки аквапарк.
Аквапарк. Ну це вже принаймні альтернатива до ринку південного, це вже що?